Сьогодні у випуску. Не сплять через потяг. Мешканці будинків поблизу залізничних колій не можуть заснути через постійний шум.
Мешканці вулиці Замарстинівської страждають на безсоння, адже що 10 хвилин їх будить товарний потяг.
До школи із квітами. Сьогодні вчителів вітають з професійним святом.
У цю неділю усі вчителі України святкують свій професійний день, але вже в п'ятницю школярі вітали їх, скуповуючи на базарі чи не всі квіти.
Краще відреставрувати. Мешканців історичного центру закликають не змінювати вікон на пластикові.
Львів'яни, які мешкають у центральній частині міста, мають змогу відреставрувати свої старі дерев'яні вікна завдяки товариству ГІС.
Добрий вечір. Наш репортер оглядає основні події п'ятниці. З оберемками квітів і святковим настроєм. Сьогодні весь світ святкує професійний день вчителя. В Україні його відзначають в першу неділю жовтня, але традиційно букети школярі несуть саме напередодні.
Важка торбинка під пахвою гори книжок, а попереду сільська заболочена дорога. І так 5 разів на тиждень. Але негода чи сонце, до школи Іванна Фацієвич летить, мов на крилах. Тут про вчительку української мови з любов'ю кажуть – хвора на школу.
Так, домашнє завдання виконали? Виконали. Так, запишемо, діточки, тему уроку. Дії відміни.
Всі свої знання пані Іванна намагається вкласти в голови дітлахів і тому, не соромлячись, запевняє, вчуся сама чи не щодня. Вивчає додаткову літературу і, що найприкріше, усі книги купує за свою невелику вчительську зарплатню.
Казали, що в тому році тільки гроші на крейду, на зарплату і на енергоносії. Навіть ті папки також я купила за свої гроші. А що, треба якось систематизувати, я хочу, щоб воно гарно виглядало, тут є матеріали.
Що чоловік вдома каже?
А він не все мусить знати. О, він тепер побачить.
Тому не дивно, що кожен сільський вчитель частину свого часу мусить тратити не на власний розвиток, а на город.
Ціле літо на городі. Я вийшла із паєм, насадила кормового буряка, кукурудзи. Корови не маємо, але маємо кролі, маємо порося. Мусимо якось допомагати дітям своїм, онукам, зарплата ж невелика.
Добрий день. Сідайте, будь ласка.
Коли я відкриваю двері і заходжу до них, мені хочеться оце все десь видати їм. Вчитель ніколи не може якоїсь інформації, яку він має, тримати в собі.
А це вже середня школа номер 91 у Львові. Відданість і невтомна праця Марії Костик таки дає результати. Її випускники – лікарі, студенти біології, переможці загальнонаціональних олімпіад. На уроках жінка використовує усі сучасні методи, а нещодавно за хорошу роботу пані Марію призначили завучем школи.
Органічні речовини – це речовини, молекули яких мають скелет.
Тепер клас біології змушена замінити на кабінет завуча. Та рідні до болю книги та старенькі мікроскопи таки переїдуть разом з нею. Тут вона і надалі готується до уроків, запевняє, дітям в додаткових заняттях не відмовляє. Але про масове репетиторство в школах вперше чує, переконує, вчителі на дітях не заробляють.
Звичайно, що в школі ніхто репетиторством так не займається. Ну, але якщо десь просять вчителів і вчителі займаються, я не рахую, що це є щось таке надзвичайно погане для учня, десь дати йому додаткові знання.
Цьогорічні першачки просто обожнюють свою першу вчительку. У пані Олени вже чверть століття стажу. Каже, щодня додому після 4 уроків ледь доходить, адже вкладає в ці рудоволосі, чорняві, кучеряві голівки усе, що знає. За гарну працю вчителька від батьків отримує чи не щодня посмішки, повагу та вдячність. Але часто їй від щирого серця дарують подарунки. Для неї найкращий ось цей букет конвалій, зроблений руками мами та учня, а ще любов та побажання від її вихованців.
Щоб вони добре росли і слухались тата і мами, добре вчились і добрі оцінки получали.
Гарну машину, бере здоров'я, щоб була щаслива, щоб її чоловік не нервував.
Ірина Папірник, Юрій Герасимов, Олександр Бригадир, наш репортер.
Архітектурний Львів стає зрозумілішим для іноземців. Відтепер на полицях європейських та українських книгарень можна знайти англо-німецький путівник «Архітектура і місто. 100 визначних об'єктів». Авторами цього каталогу є українські та австрійські професори. 100 найцікавіших об'єктів для цього путівника дослідницька група Технічного університету Відня та Львівської політехніки обирала 3 роки. До нього, окрім будівель, увійшли архітектурні ансамблі, низка пам'ятників, парків та цвинтарів. У довіднику не лише чимало фотографій, а й важливі містобудівні дані та детальна міська історія. Також в кінці книги інформація для гурманів. На кількох сторінках описано рекомендації щодо кав'ярень та ресторанів, які мають цікаві інтер'єри. Коштує такий каталог 24 євро.
Ця ідея, вона родилася, в принципі, давно. Це як результат кооперації між Львівською політехнікою і Віденським технічним університетом і, безперечно, Львівською міською радою.
Und darüber hinaus ist es auch
Для нас це місто, це прекрасне місто Львів, було дуже важливо представити в книжці для іноземного користувача.
Sehr wichtig, dass diese faszinierende Stadt Lemberg sozusagen auch durch einen entsprechenden Architekturführer dokumentiert wird.
І це перший архітектурний путівник такого типу, розрахований на європейського і, безперечно, українського читача англійською та німецькою мовами.
Und wie wir wissen, ist das der erste Architekturführer einer ukrainischen Stadt und es war für uns sehr wichtig, hier mit Lemberg ein Zeichen zu setzen, dieses Buch heraus.
Не сплять через потяг. Мешканці районів, прилеглих до залізничної колії, скаржаться. Щоночі їх будять електрички, товарні та пасажирські потяги. А все тому, що деякі вулиці розташовані поблизу рейок.
Всі пам'ятають, як лякала доктора Ватсона квартира над залізницею. Та з Холмсом вони тут побували лише двічі, і то на сторінках детективу. Для деяких львів'ян же ж потяги під вікнами не екзотика, а буденність. Ані душі і дикий пейзаж. Ось що нас асоціюється з залізничною дорогою. Однак у Львові все не так. Тут рейки проходять прямо в центрі міста і одразу ж під вікнами львів'ян. Мешканцю вулиці Замарстинівської панові Андрію парко, тож хоче відкрити вікно. І тут серце інваліда другої групи здригається. Шум товарняка пан Андрій чує і вдень, і вночі, інколи що 10 хвилин, інколи кожних півгодини. Через це навіть захворів на безсоння.
Враховуючи те, що я інвалід, маю черепно-мозгову травму і дуже важко переношу, і маю схильність до таких, десь навіть до епілепсії. Вночі зриваєшся, то дуже важко заснути і просто нема можливості. Після таких проїздів, вони бувають вночі до 6 до 7 разів, уже просто не спиш.
Не може вкласти спати одномісячну Наталочку і пані Марія.
Будиться дитина в першу чергу, дуже здригається і аж плаче. Телевізор дуже погано показує. Як йде, включаємо телевізор, то як їде поїзд, то взагалі нічого не чути і так дуже мерехтіння. Діти будяться, старші також.
І не тільки будяться, а й не можуть робити уроків, жаліється першокласниця Христинка.
Він шумить, то я дуже відволікаюсь і тяжко писати. Не дивлюся в зошит, а дивлюся на поїзд.
І не дивно, адже шум потяга перевищує допустиму в місті норму. Про це нам розповіли у санстанції Львівської залізниці.
Були перевищення рівнів шуму десь приблизно 15-16% від рівня допустимого рівня, який допускається санітарними нормами. Там були вимірювані на порядку 66-65 дБ.
Тож пан Андрій, зібравши підписи сусідів, почав звертатися по допомогу до чиновників.
Я звертався на санстанцію обласну, санстанцію желізної дороги, де отримав відповіді, навіть заміри робив. Звертався так само на прямий ефір до мера міста Андрія Івановича Садового. Наскільки це щось буде виконано, в мене великі сумніви.
Голова Шевченківської райадміністрації знає про звернення пана Андрія. Від шуму потерпають мешканці всіх прилеглих до колії вулиць. Допомогти мали б спеціальні звукозахисні щити. Такі в Європі будують біля залізниць і автодоріг.
Основне, що там можливо сьогодні зробити, це поставити шумозахисні стінки.
Це процес досить дорогий, і проєктування вимагає серйозного і вкладення коштів. Ми зараз звертаємося і будемо повторно звертатися і добиватися від Укрзалізниці, щоб були передбачені кошти на встановлення таких шумозахисних щитів.
Та у львівській залізниці про щити і чути не хочуть, кажуть, це компетенція міста. Однак на камеру цього прокоментувати, кажуть, нікому. Натомість і в місті, і на залізниці радять мешканцям встановлювати пластикові вікна у помешканнях. Почувши, що склопакети вже давно стоять, але від шуму не рятують, дали пораду продавати квартири. Христина Шевченко, Олександр Бригадир, наш репортер.
Урядовці їдуть до Львова. Віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко та міністр економіки Петро Порошенко візьмуть участь у 12-му міжнародному економічному форумі, який стартує за тиждень. Впродовж 3 днів на арені Львів говоритимуть про залучення іноземних інвестицій в Україну та, зокрема, на Львівщину. На форумі буде діяти 4 дискусійних майданчики, де модераторами будуть найкращі економісти Європи. На форум запрошені представники закордонного бізнесу. Про це сьогодні розповів у новому прес-центрі Львівської обласної телерадіокомпанії губернатор Львівщини Михайло Костюк.
На форумі очікується близько 400 учасників. Це учасники із країн Європейської співдружності, Польща, Латвія, Німеччина, Австрія, Нідерланди, також країни СНД, це Білорусія, Росія, США і Канада.
Приладобудування знову повертається до Львова. Галузь, яка колись була однією із провідних у нашому місті, тепер представлятиме завод «Техноваги». Після тривалої зупинки цього підприємства сьогодні там відкрили нову чергу.
Увесь колектив терпляче чекає на урочисте відкриття, а перед цим 3 роки зводили першу чергу заводу «Техноваги». І ось нарешті стрічку перерізано, а на майбутні прибутки – подарунок від міського голови.
Завжди там прийнято сіяти, то ми будемо сіяти грошима. Це така дуже хороша монета, яку випустив Національний банк України ще до ювілею 750-ліття Львова на згадку про сьогоднішній день, щоб тут множилося і прибутків було дуже і дуже багато.
Продукція підприємства – ваги від вагонних і автомобільних до найменших ювелірних та лабораторних. Проте точність від розміру не залежить. Гирю вагою у півтонни цей механізм зважить із точністю до 5 грамів. А ось цей дозатор здатний відмірювати не грами, а їх соті частини. Вдається це завдяки новаторству підприємства.
В основному зараз є об'ємне дозування і в світі, скажімо так. А ми ще зробили таку головку, її тут, правда, нема, вона більш складна, вагове дозування, чого в світі, мені здається, навіть нема. Тобто ми вже вийшли на такий, ну, тому що там дуже малі дози, там дуже важко Дозувати там, ну, якщо одна насінина там важить 0,01 грама, а їх там треба 0,05 грама, досить важко.
Львівські ваги вже знають не лише в усій Україні, а й в Польщі, Грузії та Білорусі. Частка експорту наразі до 15%.
І з жовтня ми вже працюємо, ми фактично почали вже працювати. І ще за 2 роки ми добудуємо повністю ще 3,5 тисячі квадратів, тобто повна площа заводу приблизно 7 тисяч квадратних метрів.
Водночас зросте і кількість робочих місць.
До тих 125 людей, які сьогодні працюють, є можливість добрати ще як мінімум 100 людей, а це є дуже важливо, тому що це є сім'ї, які мають годувальників, які мають зарплату, дохід. Це є дуже важливо.
Техноваги зараз єдине в Україні підприємство, яке виробляє ці прилади. Ірина Ващишин, Роман Миленький, наш репортер.
Корпорація «Колійні ремонтні технології» захистила свою ділову репутацію. Суд зобов'язав одне з львівських видань спростувати недостовірну інформацію щодо підприємства.
У статтях одного львівського видання корпорацію КРТ звинуватили у використанні послуг конвертаційного центру. Підприємство нібито перераховувало кошти, а товари за них не отримувало і таким чином уникало сплати податків. Про це журналісти дізналися із результатів перевірки, яка виявилась недійсною.
Суд зобов'язав Починка і Фонд свободи слова спростувати інформацію в той же самий спосіб, в який була надрукована та брехлива негативна інформація. Тобто має бути розміщено в газеті «Експрес».
Звичайно, ми очікували, що відповідачі прийдуть в судовий процес, зможуть нам розповісти, чому саме вони так написали. Натомість від них був інший крок. Вчора вийшло продовження чи нове сенсаційне журналістське розслідування у справі на мільярд.
Корпорація КРТ подала до суду. На жодне засідання, незважаючи на численні повідомлення, представники газети не з'явилися.
Ми подали позов до суду, про що неодноразово повідомляли, що це є наше право. Ми це право реалізували. І от 2 жовтня Галицький районний суд задовільнив наш позов. Ви знаєте, що для того, щоб рішення вступило в силу, потрібно 10 днів.
Тож за рішенням суду спростувати недостовірну інформацію щодо корпорації «Колійні ремонтні технології» видання має на своїх шпальтах вже всередині жовтня.
Бізнес вчиться. Керівники та топ-менеджери найбільших компаній та підприємств Львівщини зібралися разом, аби поміскувати, як працювати в період невизначеності. Тобто, як правильно та дієво подати свій продукт або послугу, коли люди не поспішають розлучатися з грошима. Фахівці кажуть, зараз саме такий період. Поділитися досвідом, як боротися за споживача, наростити долю ринку, продажі та впізнаваність бренду з-поміж інших. Організатори семінару компанія HD Partners запросила спікерів, які успішно займаються маркетингом вже не перший рік.
У нас дуже різні компанії. У нас є консалтингові компанії, у нас є виробничі підприємства, у нас є компанії B2B. І всіх у них на сьогоднішній день дуже складне завдання – це просто вистояти в цей непростий період і зрозуміти, яким чином наростити свою впізнаваність, свою долю ринку, яким чином боротися за свого споживача.
А львів'ян закликають не змінювати у центральній частині міста дерев'яних вікон на пластикові. Управління охорони історичного середовища разом із німецьким товариством ГІЗ обіцяє мешканцям допомогти їх відреставрувати.
Пані Віра, яка мешкає у будинку на вулиці Коперника, 12, нові вікна встановила 6 років тому. Каже, іншого виходу не було.
У нас вже були вікна давно, вже такі прогнивші. Холодно, продувало все, що там не було вже так, що реставрувати. Бо
Хоч вікна пані Віри виходять у внутрішнє подвір'я, ставити там пластик також не можна. Управління охорони історичного середовища радить, перш ніж замінювати, радитись з фахівцями, інакше платитимуть штраф.
Якщо будинок є пам'ятка архітектури, то, звичайно, заміна вікон тягне за собою адміністративну відповідальність. І на такого, хто замінив таке вікно, буде накладено штраф, і приблизно це десь від 850 гривень і вище. Крім того, його буде зобов'язано повернути вікно таке, як було.
До того ж, кажуть фахівці, пластик дерева не замінить.
Es fängt zum Beispiel damit an, dass mit einem neuen Kunststofffenster, was einfach ohne drüber nachzudenken in ein altes Gebäude eingebaut wird, verändert sich das Raumklima, es entsteht viel mehr Feuchtigkeit verbunden und die Strafen dafür werden sich auch in nächster Zeit immer mehr erhöhen und vor allen Dingen werden sie auch intensiver verfolgt werden.
Теоретичний, але доведений факт, що люди, які не думають про будівельну фізику самої будівлі, викидають старі вікна і вставляють пластикові, які є занадто щільними. Так потерпає мікроклімат в квартирі. Конденсат, який мав би осідати на зовнішній шибці подвійних вікон, осідає в мурах будинку.
Відтак пліснява та грибок на стінах гарантовані. Також, викидаючи оригінальні елементи квартири, власники автоматично зменшують вартість своєї нерухомості. Зберегти автентичність вікон у центральній частині Львова допомагає програма німецького товариства ГІЗ. Відреставрувати їх львів'яни можуть, заплативши 20% від вартості. Решту покриває програма. Марта Поточняк, яка скористалась такою можливістю, за 9 вікон віддала 10 тисяч гривень і результатом задоволена.
На сьогоднішній день через те, що ГІЗ поставили ущільнювачі, вікна взагалі зимою вони не продувають і шуму практично не чути.
За місяць в рамках програми встигають відреставрувати 20 вікон. Кажуть, могли б і більше, але бракує фахівців. Тож охочі можуть звертатися в управління охорони навколишнього середовища і там залишити свої заявки. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, наш репортер.
Усі наші новини шукайте на сайті lviv24.com. Маєте для нас інформацію, телефонуйте 297 7775. Для вас ще про культуру, економіку та спорт. Я ж з вами прощаюсь. Гарного вечора.
Кращі з-поміж кращих. Обличчя міста 2012 визначили. Вже 13 років поспіль торгово-промислова палата разом з міською радою відзначили найперспективніших представників бізнесу Львівщини.
Є просто інтернет-голосування, яке відбувається на сайті Львівської торгово-промислової палати. І цього року найбільша кількість, більше 22 тисяч львів'ян приймали участь. Там неможливо вплинути на результати голосування.
Окрім того, своє слово сказали громадські організації, контролюючі органи та державні підприємства. Тільки два десятки претендентів із 100 опинилися у фінальній частині конкурсу, та лише 12 кращих підприємств вибороли звання «Обличчя міста».
Місто повинно пишатися такими людьми, тому що це люди, які сьогодні визначають подальший розвиток міста, це люди, які творять історію, і це люди, якими можуть гордитися громада.
Відзнаки отримали ті, хто найкраще у місті приймає, розважає, годує, будує, підвищує достаток, запроваджує інновації та рахує гроші. У номінації «Львів інноваційний» переміг Кредобанк. Фіналістом «Обличчя міста» ця фінансова установа стає вже не вперше.
Я хочу запевнити клієнтів Кредобанку, що ми на цьому не зупинимось, що ми будемо продовжувати інвестувати гроші у нові технології, в інновації, в покращення якості обслуговування.
Перемога у конкурсі дає можливість використовувати бренд нагороди «Обличчя міста» з маркетинговою метою упродовж календарного року. Віталій Кублік, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє салон меблів «Скано».
70-ліття, а також півстоліття на сцені зі скрипкою в руках святкує у філармонії Олег Криса. Він приїхав на фестиваль «Контрасти», аби спільно виступити з дружиною та братом. Приїхав зі Сполучених Штатів, де мешкає більш як 20 років.
День усмішки сьогодні міжнародний, американці придумали, до речі.
Тут не просто усмішка, а репетиція з усмішкою. Олег Криса з оркестром «Віртуози Львова» відшліфовує майстерність перед недільним концертом. Тоді вперше у Львові зазвучить твір Альфреда Шнітке «Концерто Гросо Но», присвячений Крисі.
Торкайтеся просто струни. Більше над струною. І легатисімо. Легатисімо в кінці смішка. Над струною. Над струною такий.
Олег Криса привіз із собою рідну скрипку, якій не зраджує останні десятиліття. Вам її робили на замовлення?
А вона була зроблена в 1758 році, <laughs> так що мене ще тоді не було.
Це від кого вам така дісталася?
Це від школи, де я працюю, від академії.
Це зараз він один з кращих скрипалів світу, професор Київської та Московської консерваторії, інституту імені Гнесіних, а також професор Істманівської музичної школи в Рочестері та Мангеттенської в Нью-Йорку. У його репертуарі понад 70 скрипкових концертів різних епох.
Збільшилося, тепер 75.
Є бажання далі йти?
Якщо вистачить сил, є.
А починалось все волею випадку, жартує скрипаль.
Це був вибір практично моїх батьків. Я любив і скрипку, і фортепіано. І вони кинули монетку. І я став скрипалем.
Могли бути піаністом.
Могли б бути піаністом.
А потім були довгі репетиції замість вуличного футболу з друзями.
Я вважаю, що домашній терор необхідний. Необхідний. І я дуже радісний, ну, тоді я не був радісний, але я тепер дуже вдячний, що мене заставляли.
Так, наполегливо працюючи, Олег Криса у 70-х отримав звання «Заслужений артист радянської України».
Пам'ятаю, що він відмінив туди уроки в консерваторії, всіх студентів покликав на каву, вся педагогічна і така більш товариська частина людей пішли всі на каву відмічати.
Відзначатимуть друзі і цими вихідними. Однак ювілей віртуоза. І не кавою, а концертом. Це буде сольний марафон спершу з оркестром «Академія»,
з яким, напевне, ви і виступали на перших віртуозах в 81-му році. Так, це дійсно добрий шмат творчої співпраці. Це буде камерний оркестр «Віртуози Львова». Як ви кажете, з Дзюником вас пов'язує <laughs> тривала співпраця. Це Володимир Іванович Дуда, художній керівник оркестру. Ну і, звичайно, великий академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії.
Проте навіть у 70, кажуть рідні скрипаля, його власні вершини ще попереду. Яка його найбільша мрія була на сцені? Що зробити?
Гарно заграти.
Так він ж це робить.
А воно нема кінця краю.
Оксана Синишин, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Культура».
Скано – елегантні та практичні рішення для бібліотек і кабінетів з натуральної деревини номер 1 в Україні. До 15 жовтня діють знижки на усі колекції меблів у салоні «Скано», центр меблів та інтер'єру «Марк».
Мої вітання. Наш спорт до вашої уваги. Нова верхівка Карпат. Львівська команда реорганізувала менеджмент клубу. Посаду віце-президента зайняв Віктор Вацко, відомий український журналіст та коментатор. Новостворений скаутський відділ очолив колишній капітан зелено-білих Юрій Беньо. Новим спортивним директором левів став Михайло Голордава. У крісло директора Карпатівського СДЮШОРа сяде Ігор Савицький, екс-президент Львівського баскетбольного клубу «Політехніка Галичина». Помічником тренера юніорської команди буде Андрій Тлумак. Пробіг заради здоров'я. Понад 200 учасників зібралися, аби довести усім: спортом потрібно займатися щодень із натхненням. Кілометровий легкоатлетичний крос юні спортсмени пробігли у парку «Україна».
Боксери, вершники, стрільці з лука та навіть футболісти стануть на один день легкоатлетами. Вихованці більшості юнацько-спортивних шкіл зібралися на одному стадіоні, аби пробігти легкоатлетичний крос. Тут змагаються не за перемогу, а лише аби підтримати здоровий спосіб життя. Загалом на старт вийдуть понад 200 юних спортсменів. Для кожного з них така пробіжка – це лише частина щоденних тренувань.
Ну, ми займаємося футболом. Ну, кілометр – це для нас нормальна дистанція. Готуємося, ми то бігли, вже два рази пробігли цей кілометр, та трохи тяжко.
Тяжко, однак і натхнення, і здоров'я побігати у цих хлопців є.
Ну, потрібно зараз не бігти на всю силу, а сконцентрувати всю силу, щоб добре пробігти всю дистанцію.
Пробігти дистанцію в 1 кілометр зголосилися майже усі юні львівські спортсмени. До прикладу, хлопці, які постійно займаються лише боксом.
Ми боксери, ми просто прийшли побігати. Маршрут, тому що не знаємо, що зараз тільки передіваємося, нам зараз все скажуть.
Показати себе, проявити також. Тобто на що здатні не тільки легкоатлети, а й боксери, боксерський клуб.
Такий легкоатлетичний крос організатори проводять ще з 2004 року. Аналогів йому в Україні іще немає.
Цього року він присвячений постанові Кабінету міністрів про рік спорту та здорового способу життя, присвячений 70-річчю Української повстанської армії, тому що воно йде під цю дату.
Трохи менше кілометра пробіжать і дівчата. Аби перемогти своїх суперниць, продумують цілу стратегію.
Ми думаємо, що спочатку так треба повільніше, потім піддати. Надіємось, вистачить сил.
По завершенню кросу учасники задоволені. Легка атлетика виявилась цікавим видом спорту. Щоправда, перемогу таки виборов досвідчений спринтер.
Ну, я можу сказати, що не так було тяжко бігти. Хороша погода, гарний настрій. Ну і суперники такі були помірковані, не найсильніші. Ну, у мене на області було трошки тяжче бігати, я там бігаю 400 метрів. Суперники там сильніші.
По завершенні двогодинної акції усі учасники запевнили, наступного разу бігатимуть більшу та складнішу дистанцію. Ірина Шубінець, Роман Миленький, «Наш спорт».
Тріумфальний виступ львівських борців. Усі п'ять сподеїв нашого інфізу, які представляли Україну на 10-му чемпіонаті світу з вільної боротьби, повернулися додому з медалями. У перший день змагань Василь Шуптар виборов для України золото. Вихованець львівського інфізу тріумфував у ваговій категорії до 60 кілограмів. Шуптар почергово перемагав своїх візаві з Японії, Туреччини, Молдови та Франції. Ще дві медалі найвищої проби на себе примірили дівчата Юлія Остапчук та Ірина Гусяк. Львівські студенти у скарбничку України поклали ще й дві бронзові нагороди. Їх завоювали Ірина Рибак та Світлана Рижикова. Ані дня без спорту, навіть у вихідні. Для людей, які не уявляють життя без змагання, драйву та адреналіну у крові, наша постійна рубрика «Спорт на вихідні», у якій ви дізнаєтеся, куди піти та за кого повболівати на цьому вікенді.
Леви братимуть реванш. Львівські хокеїсти зіграють матч-відповідь зі столичним «Беркутом». В середу хижаки у серії булітів киянам поступилися. Перемога для господарів украй важлива, адже вона дозволить їм піднятися з передостаннього місця турнірної таблиці. На майданчик льодової арени хокеїсти вийдуть сьогодні о 7 вечора. А юні борці самбо демонструватимуть свої вміння упродовж 2 днів. Відбудеться міжнародний турнір на призи юнака. Самбісти зустрінуться у суботу о 10 ранку на вулиці Клепарівській, 39А. Боротимуться упродовж усього дня. Фінали ж заплановано на неділю. Цього ж дня можна побачити битву титанів українського регбі. Відбудеться двобій між львівським «Соколом» та одеським «Кредо 63». Перед початком гри виступить богатир Олег Скавиш, що продемонструє надзвичайну силу. Початок дійства об 11:45 на стадіоні «Юність».
Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 10 гривень 35 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 53 копійки. На суботу, 6 жовтня, синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря в день 20 градусів тепла, уночі 13 градусів вище нуля. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Екодім пропонує нові квартири в будинку бізнес-класу на вулиці Інструментальній. Справді якісне житло за доступними цінами. Екодім, телефон 224 91 00.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».